Барбекю своїми руками. В першу чергу ми зробили столбики. Столбики ми на фундамент поклали. Тут поклали арматуру для полиць. Так, і е, зробили каркас для заливки бетонної столешні. Тут у нас буде каркас ящик під мангал і другий каркас під мойку. Майже все готово для заливки бетону. Відбулась заливка бетону на нашу столешню. Заливали без нівеліра, так що навряд чи вийде рівно, але зробили наскільки змогли. Очікуємо, коли застине бетон. Отвор під мангал. Так, міряємо. Так. Ну, вісімдесят дев'ять з половиною. п'ятдесят шість і п'ять. Да, не п'ятдесят сім, п'ятдесят шість і п'ять. Так. Все. Оп. Уплотнительный шнур. Все. Огонь.
Раз. И вот так вот, как мы их подаем. Раз. Сюда можно снять, можно. Раз. Угу. Раз.
Все, готуєш. Приготував, достав, закрив.
Після того, як встановили каркас, обкладаємо все шамотною цеглою для збереження тепла. Тройку. Угу. Подавай. Как она залазит? С той стороны. Угу. Так. Угу. Пакет. Дев'ятий. Угу. Угу. Склали шамотну цеглу. Тепер можна розставляти інвентар. Мангальний комплекс барбекю готов до використання. Якщо для приготування страви на решітці, знімаємо шампури і легко вставляємо таку решітку. Також можна буде використовувати тут і чавунну решітку. Після приготування страв ми можемо накрити такою естетичною кришкою, щоб не попадало сміття і не розлітався попіл.